Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Були запити показати посуд. Сьогодні зроблю великий огляд. Пишіть в коментарях, яку категорію ви хочете переглянути. Зроблю огляд на ту, яка набере найбільше коментарів. Набір келихів 119 гривень 2 штуки. Такий набір келихів також 2 штуки в наборі 139 гривень. Келихи 2 штуки 169 гривень, 790 мл об'єм. Набір келихів 3 штуки 199 гривень. 6 штук 249 гривень, об'єм 185 мл. Стопки кольорові 6 штук 129 гривень. 88 гривень набір стопок об'ємом 50 мл. Склянки 6 штук в наборі 77 гривень 190 мл. Низькі склянки 139 гривень за набір, високі також 139, 6 штук 245 мл. Графін 55 гривень. Стакан скляний 1 штука 59 гривень. Це є склянка висока 59 гривень. Склянка 34 гривні 330 мл. Склянка із листочками 29 гривень 250 мл. Стакан із нерівним дном 34 гривні. Як думаєте, його можна використовувати як підсвічник? Склянка висока 24 гривні. Ще є ось такі варіанти 22 гривні. Чарка на високій ніжці 34 гривні одна штука. Чарка скляна висока 19 гривень і низька 14. Склянка із фігурним дном гора 59 гривень. Склянка із подвійними стінками 88 гривень. Чашка 99 гривень. Звертайте увагу, її не можна заливати кип'ятком, лише максимум 25 градусів. Склянка з подвійними стінками ведмедик 119 гривень. Набір стаканів 2 штуки з кольорового скла 119 гривень. Чашка скляна 19 гривень. Такий варіант чашка скляна 29 гривень 260 мл. З трояндою. Висока чашка 39 гривень.
Такий варіант 34 гривні. Чашка однотонна, колір молочний, ціна 39 гривень. Чашка скляна із надписом 55 гривень. Є декілька варіантів. Чашка скляна із символом року 19 гривень. Із котиком 44 гривні. Та до Дня закоханих з котом та серцем 34 гривні. Чашка керамічна 59 гривень. Чашка із золотим декором з серцями 64 гривні. Ці чашки мають молочний колір. 69 гривень келих для гарячих напоїв. Чашка 59 гривень. Скляна. Ще один варіант. Чашка скляна, скло темне. Ціна 55 гривень. Об'єм 320 мл. Є такого ж плану, але менше об'єму 250 мл 39 гривень. Така чашка коштує 39 гривень. Чашка у горошок буває різних кольорів і ціна 39 гривень. Чашка з надписом «Кофе» 39 гривень. Кольори в асортименті. Ці чашки новинка 55 гривень. До цих чашок можна підібрати набір, є також в асортименті тарілки. Ціна чашки 77 гривень. Чашка кольорова 59 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Ще одні новинки. Чашки 59 гривень. Напередодні були в асортименті тарілочки до таких чашечок. Зараз в нас їх немає в наявності. Чашка 59 гривень. І ще одна новинка.
Чашка 49 гривень. Оранжевий, синій, блакитний або салатовий колір в асортименті. 69 гривень чашка, зовні чорна, всередині зелена. Чашка чорна, що зовні, що всередині 55 гривень. Такий варіант, ціна акційна 49. Соковижималка ручна 55 гривень. Креманка для десертів 39 гривень. Салатник 59 гривень скляний. Соусниця 17 гривень. Салатник скляний 34 гривні. Салатник теж скляний 39 гривень, 14 см діаметр. 69 гривень, 17 см діаметр. Тарілки скляні, мають візерунки 24 гривні. Кружка у подарунковій коробці 74 гривні. Кружка із керамічною ложкою 59 гривень. Такі кружки 69 гривень з керамічною ложкою. Салатник 69. Салатник великий скляний 119 гривень, 22 см діаметр. 155 гривень коштує блюдо під торт, скляне кругле. Тарілка супова 88 гривень та тарілка обідня 99 гривень. Салатник 49 гривень, 12 см діаметр. Блюдо 199 гривень. Тарілка десертна 77 гривень. Тарілка обідня, це новинки, 111 гривень. Блакитна лагуна. І супова тарілка 99 гривень.
Соусниця 29 гривень. Блюдо скляне 34 гривні. Салатники 59 гривень скляні. Темне скло. Діаметр 15 см. Від Люмінарк тарілки чорні 49 гривень, 20 см діаметр. 22 гривні піали в формі серця. Салатник 39 гривень від Люмінарк. Блакитного кольору ціна не акційна 59 гривень. Тарілка 55 гривень десертна, 44 гривні. Тарілка обідня діаметром 25 см. Ціна зараз акційна 55 гривень. Тарілка десертна трикутної форми 99 гривень. Тарілка порційна із вищими бортиками 88 гривень. Також із цієї серії є салатник 88 гривень. Тарілка обідня рельєфна. Ціна її 119 гривень. Тарілка десертна із цієї серії 88 гривень. Форма для запікання об'ємом 220 мл коштує 39 гривень. Тарілка чорна 49 гривень, 20 см діаметр. Горщик для запікання 55 гривень. Тарілка діаметром 21 см з половиною. Місто виготовлення Слов'янськ. Ціна 55 гривень. Такий салатник. Також Слов'янськ виготовляє. Ціна 64 гривні. 69 гривень салатник. Об'єм 1 літр.
Ось така миска коштує 88 гривень, діаметр 25 см. Ще покажу вам варіанти. Ось такі для млинців 169 гривень. Каструля із кришкою. Ціна акційна 179 гривень, об'єм 2 літри. Форма кругла для запікання 179 гривень. Діаметр 26 см. Прямокутна форма 219 гривень, 2 літри об'єм. Овальна форма для запікання 219 гривень, також 2 літри. Форма літр і 300 мл, скляна з ручками 179 гривень. Прямокутна форма із високими бортиками 179 гривень. 199 гривень, форма овальна, 2 літри об'єм. І ось така форма досить мілка, літр 600, 88 гривень. Каструля скляна з кришкою, об'єм літр 149 гривень. Прес для заварювання чаю об'ємом 350 мл. Ціна 129 гривень. Є три варіанти з зернами кави, смужку або в клітинку, в квадратик. Ємність для сипучих продуктів скляна 69 гривень. Баночка для спецій 24. Келихи 34 гривні для шампанського, для вина 34 гривні. Великий келих для вина 470 мл 69 гривень. І ось такий келих 77 гривень. Тарілка порційна біла однотонна 39 гривень. Із хвилястими бортиками. Є ось така біла, також 39 гривень, 20 см діаметр. 49 гривень діаметром 25 см. Тарілка із малюнком 49 гривень. 59 гривень. Діаметр 22 см. Салатник 49 гривень. Такий варіант також 49. Всього нарахувала 4 різних варіанти салатників з квітами. 44 гривні тарілка обідня.
Салатник білий 49 гривень. Такий варіант салатника коштує 59 гривень. Діаметр 17 см. Ціна 59 гривень. 59 гривень салатник скляний. І ось такий салатник 59 гривень. Салатник із візерунками. Світлий, ціна дорожча 39 гривень, 29 гривень з ось таким малюнком. Великий салатник 74 гривні, 22,5 см діаметр. І ось такий салатник 129 гривень, 24 см. Салатник із хвилястими бортиками 129 гривень. І такий 119, 19 см діаметр. Ємність для спецій скляна 29 гривень. Є декілька варіантів. Така також 29, 34 гривні. Баночка для солі є з яскравими кришками, є з чорною або з білою 39 гривень. Набір банок 4 штуки, різнокольорові кришки пластикові 74 гривні. Також є поштучно 24 гривні. Баночки для спецій 64, 59, 44, 39, 17. Млинок для спецій 99 гривень. Є мега великий млинок для спецій, ціна 88 гривень. Ємність досить велика. Набір 2 баночки для спецій, сіль, перець на підставці. Ціна 99 гривень. Дякую вам за перегляд. Пишіть категорію товарів, яка вам цікава, яка набере більше коментарів, на ту зроблю огляд. Дякую!